Вдосталь снігу намело і на Хмельниччині, не тільки в інших областях. Обіцяли нам синоптики, чи, можливо, народні синоптики, що цього року має бути небувало тепла зима. А вона вже з перших днів проявила себе не дуже таким теплом і снігом, чого ми вже не бачили багато років, щоб стільки снігу було. Але сніг – це добре, буде волога в землі, буде вода, яка останніми роками навіть у струмках повисихала. І буде врожай на городі, будуть врожаїтись наші ниви. Але поки що чоловіки вперед, лопати і сніг відкидати, бо засипало і вийти до дороги нема можливості. Але ж гарно кругом. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Весна дарує нам зелень таку необхідну після зимової білизни. Літом взагалі всі кольори присутні в природі. Восени переважає багряна фарба, а зимою ось такі кольори. Білосніжний, ніби біленький аркуш паперу, на якому можна малювати що завгодно. Поки чоловік займається визволенням нас із снігового полону, прокладає стежку життя до цивілізації, я приготую щось солоденьке, бо щось так хочеться взимку солоденького. Заморочуватись довго не хочу, тож приготую медівник і вам пропоную також цей давній, можливо, кимось і забутий, а кимось і незнаний рецепт такого простого, не дуже такого затратного в розумінні того, що не дуже багато витрачаємо праці над ним, і не дуже такі дороговартісні продукти.
Отож, як ви вже зрозуміли, потрібні нам для цього медівника продукти. Звичайно ж, мука, 4 яйця курячих, склянка кислого молока чи кефіру, неповна склянка цукру, 2 столові ложки меду, бажано розрідженого трохи. У мене не дуже такий розріджений, але просто довше буду його збивати. І 2-3 столові ложки олії. Ну і дрібка солі, яку весь час додаємо в наше щось печене. Якщо маєте розрихлювач, то додавайте його, звичайно, в муку, але я часто густо більше печу із содою. Тож соди неповну чайну ложку, у мене столовою мірою, додаємо в наш кисляк чи в кефір. А тим часом вибиваємо яйця. До вибитих яєць додаємо нашу неповну склянку цукру. Ну, як зазвичай, збиваємо хто чим. Не обов'язково дуже так сильно треба збивати, тільки аби нам трохи цукор розчинився і щоб яйця перетворилися в таку суцільну суміш. Сюди ж відправляємо мед. Його також трохи потрібно покалатати, щоб він добренько розбився. Мед, звичайно, як я говорила, краще брати трохи розтоплений, розтопити його на паровій бані. Чи як то там, можливо, десь в теплому місці, чи тепер можна і на батарею поставити, то менше тоді доведеться цю суміш колотити. Але нічого страшного, поколочу трошки більше. Наша суміш стала однорідною, відправляємо до цієї суміші олію.
А кисляк наш вже запухирився, вступив в реакцію, сода вступила в реакцію з кисляком. І тепер і кисляк відправляємо до загальної маси. В суміш відправляємо дрібку солі і починаємо поступово досипати нашу муку. Мука у мене пересіяна, ви бачили, що я пересівала її. Мука у нас змолота в сільському млині. Перший і вищий сорт, я навіть не знаю, який це сорт, чи це перший чи вищий, але вся мука гарна. Це фермер нам дав пшеницю на пай чоловікові, і чоловік в млині в селі намолов муки. Муки беремо стільки, скільки, як кажуть, візьме тісто, щоб було як густа сметана, не дуже таке забите. Так що додаємо потрохи. Отаке воно наше тісто. І додаємо до нього кілька краплин ванільного екстракту. Звичайно, і цукор ванільний можна додати, і ванілін. Хто що має, хто що додає для ароматизації. Низ форми застелено пергаментним папером. І я люблю змащувати свої форми і деко, якщо не пощу, якщо не пісний день, жиром свинячим смальцем. Тісто відправляємо в газову духовку нагріту і при температурі 180 градусів будемо випікати півгодини або 40 хвилин. Перші хвилини духовку не відкривати. Отаким вийшов наш медівник. Правду сказати, признаюся, що в мене духовка погано гнітить, то зверху він не добре загнітився. Так само пиріжки погано, але всередині пропечений і швидко печеться. Якщо в меншій формі він виходить вищий, можна його перерізати і перемастити, зробити із нього торт. Взагалі варіантів багато. І смакуватиме до такого медівника киселиця. Бо думала зварити кисіль, але ж виявилося, що нема в мене крохмалу, ну то буде киселиця.
Ось така сьогоднішня розповідь про солоденьке, коли його захотілося, щоб швидко його спекти, і захотілося вже. Якщо подобається рецепт, печіть собі, пробуйте. Як завжди кажу, що з вами був канал Село-ти моя доля.